Андрій Фесенко. Тут може бути дуже хороша атака від Звягеля. Масована така контратака. От передача від Волинця могла бути кращою. На підбирання тут Андрущенко. Подача до штрафного майданчика. На підбирання тепер вже Чередниченко пробиває здалеку набагато вище воріт. Вся увага до штрафного майданчика. По воротах, у площину воріт йшла ця чи то передача, чи то удар, напевно. Однак все-таки на місці Артем Кічак не святкував успіх після цього свого удару. Руслан Черненко. Ще один удар, намагання. Відбирають м'яч гості у центрі поля. Ух, який удар. І знову Черненко. І знову він пробиває прямим ударом по воротах. Антон Яшков рятує свою команду. Які небезпечні атаки ми з вами бачили. І ось зараз одна з них, Данило Волинець, по правому флангу мчить, входить у штрафний майданчик, прострілює. Ващишину не вдався удар з лінії карної зони. Його подача. Одразу декілька гравців Звягеля були близькими для того, аби дістатися до цього м'яча. Зараз Чередниченко на підбиранні, і знову його удар, і знову вище воріт. Все-таки не вдається прорватися Андрущенку, а зараз є передача на Єрмоленка. Єрмоленко прострілює і по-професорськи тут відіграв Валерій Скидан. Лівому флангу входить у штрафну площу. Віддає на одинадцять, але трошечки не там чекає цей м'яч Данило Волинець. Фесенко непогано розвертається, простріл, а там нікого немає. Ми побачимо. Все-таки подача йде, удар головою. Знову атака Оболоні, передача в центр. Чернов намагався пробити по воротах. Зараз атака Оболоні, небезпечна. Груша входить у штрафний майданчик, прострілює, а тут нікому замкнути. Фесенко по правому флангу. Фесенко вже у штрафному майданчику намагається пробити, однак пробиває повз ворота.
Атака Звягеля зараз. Данило Волинець віддає непогану передачу. Тут абсолютно вільний був Андрій Фесенко. Той прострілює на Ващишина, однак випереджають захисники Артура. Перейшов на свою позицію лівого захисника. Зараз удар по воротах. І зараз може бути контрвипад від Звягеля. два в два зараз, три в три точніше. Звягель атакує, Денис Ндукве. Підключається там Волинець. Ндукве сам пробиває. Атака Оболоні тут в центрі дуже небезпечна позиція у Віталія Груші. Однак Кичак рятує, перепрошую, не Кичак, звісно ж, Яшков рятує свою команду. Переводить цей удар в стійку. А от тепер вже відкривають повноцінно рахунок гравці Оболоні. Гравці Звягеля, щоправда, зараз от Ващишин навпаки підловив суперників на помилці. Панчишин проривається. Йде по центру. Віддає передачу на Фесенка. Фесенко під ліву собі підпрацьовує цей м'яч. Не дають йому тут пробити. Андрущенко. Андрущенко все-таки пробиває і не влучає у ворота. В власній половині поля сьогодні Валерія особливо напружують суперники, пресингують. І дуже важко йому. Зараз подача в район дальньої стійки. Оренчака тут прикривають. Артур Ващишин намагається сам здалеку пробити, влучає у ворота, але рятує свою команду Артем Кичак. Віддає на Чередниченка, Чередниченко. Це навіть Ващишин, тепер вже Чередниченко підійшов на підмогу.
Подає до штрафного майданчика. Максим Майтак, схоже, там пробивав і боровся з ним Артем Кічак. Вже і Оболонь так не тисне, не пресингує на чужій половині, вже більше сідає, намагається зберегти е, приємний для себе більш рахунок. Зараз подача до штрафного майданчика. Тут тепер стандарти виконує молодий Панчишин. Яшков там навіть пішов у штрафний майданчик, удар головою, і це пенальті для Звягеля. Давайте на подачу. Хто ж там пробивав? Богдан Оринчак пробивав, ну і так дійсно в руку влучає м'яч. Розбігається Панчишин і пробиває вище воріт. Пробиває вище воріт Богдан Панчишин. Можливо, це був вже останній шанс. Ну, тут вже фол біля карної зони звягельчан. Ще серія падінь, емоції. Аби не дійшло у нас до якоїсь бійки. Антон Яшков. Починається у нас вияснення відносин між гравцями.
Хочу подякувати кожному гравцю за сьогоднішній матч. Всі виклались максимально, ні до кого нема питань, всі молодці. Зокрема, хочу виділити і подякувати Панчишина, нашого молодого півзахисника, дев'ятнадцятирічного, який провів сьогодні, напевно, кращий матч. Ви бачили, він, ну, він молодець, він тримав центр поля, зв'язував гру команди, спускався нижче, брав м'яч центральних захисників. Всі атаки йшли через нього. Він сьогодні справжній молодець, те, що він був сьогодні пенальті, то це в першу чергу за його заслугу, за його сьогодні форму, за хорошу гру. А те, що не забив, ну так буває, це футбол. Головне, якби на цьому не зосереджуватися. Я бажаю йому в подальшому так прогресувати, як він у нас прогресував за цей час, поки він перебуває з командою.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.